Всім привіт, друзі! Відос по Stalker 2 знову. Елда стоит, писюн лимонит. Подлетело обновление патча 1.1 по Stalker 2. І так, перше, що я помітив, коли заходиш в гру, компиляция шейдеров уже не происходит целую вечность. И это реально круто, это реально чиназес. Разработчикам и всей команде Сталкера вообще огромный, огромный респектос, велике українське дякую. Ви молодці. І видно, що люди над проектом працюють. І да, згадайте мої колишні стріми. В Тіктоці я стрімив і казав, що щоб пофіксити всі баги, всі виліти з катсценами, з перезарядкою зброї, з багом NPC, брати місії, брати додаткові місії, проходити всі доповнення, це потрібен буде не один патч. І так, пройдемося знову таки на нашей любимой рубрике «Настройки графики». Вот. Настройки графики можно уже поставить просто на высокие все поставить. Вот. Кстати, вот эти световые столбы тоже. Чому вони в мене скинулись? Бо сьогодні, ну, настройки графіки, тому що було просто оновлення цього патчу. Він у мене, Stalker, дуже довго оновлювався, тому налаштування тут, ну, у мене, в принципі, стояло все на високих. DLSS я не чіпав. Вот. Деталізація об'єкта, все, ну, ви бачите. Самі, друзі, на екрані. Вот. FSR 3.1. Так, зараз побачимо, що нам запропонується. Ну, навіть я сьогодні, коли записував серійку по Stalker 2, там у мене вона вийшла вже на каналі. От, можете подивитися. Стало набагато краще. <clears throat> Реально набагато краще. Більш детальніше можете ознайомитися з оновленнями на офіційному сайті Сталкера, вбивши патч 1.1, і там почитати все, що вас цікавить. Я кажу те, що замітно <clears throat> мені. Ну реально, в самій грі. Вот. Пофіксили виліти серед кат-сцен. Ну, тобто бувало, що йде якась кат-сцена, і гра просто вирубалась нахер, уходила, там, говорила: "Братанчик, я пойду там погуляю, а ты меня подожди". Вот. <clears throat> Друге, це пофіксили вони баг з перезарядкою зброї. Тобто було у мене навіть таке, що, ну давайте от.
Наприклад, там зробив постріл, перезаряджаєш зброю, наприклад, і вона просто не стріляє. А потім перезаходиш, і все, типу, працює чиназис. Вот. Далі, пофіксили вони, що ще помітив. Оці жорсткі фрізи, коли було, ну там, наприклад, в убіжищі сталкера, там, де їх бази, там всякі ось скрони, тайнички, де купа-купа народу, купа всяких об'єктів, ну там, типа, будівель, от, ну, типа, як оце. Там жорстко тупо падав FPS. Також пофіксили падіння FPS серед, як сказати, проігрування самих кат-сцен. Тобто, ну, там у мене було чуть ли не до 10, коли було <clears throat> катсцена, наприклад, якась, ну, там діалог якийсь довгий-довгий, бо тут гра побудована трошки на діалогах, тут можна вибирати альтернативні хороші и плохие концовки, как в Ведьмаке. Вот. Типа, то у меня было чуть ли не 10 кадров. Виправили, це вже дуже добре. Далі. Наприклад, коли втрапляли, ну, всі в сталкері граючи, всіх було, коли братіш, наприклад, я <coughs> часто втрапляв, ну, в такі, типу, аномалії. Ну, прям не так, як зараз. А просто я втрапляв в аномалії, і далі, коли, типу, мене аномалія відпускала, у мене навіть по інвентару не було там ніякого ні перегрузу, нічого. Я просто тупо не міг, вообще не міг рухатись ніяк. Просто вообще, от у мене, тобто, персонаж не хотів рухатись і все. Далі це пропадали різні предмети з інвентару. Або навіть от було зависання, тобто, типа зависання, як я називаю, зависання персонажів тих же, наприклад, да, тих же бандитів, коли, наприклад, стоїть перед тобою чувак, ти, ну, це як із серії КС 2, коли ти, наприклад, стріляєш, він стоїть, йому похуй, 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 потім він, типа, відмирає, і ти далі починаєш стріляти, і, типа, ворог помирає. Тут така сама фігня була. Я міг, тобто, в челіка, ну, о, до речі, моя нова зброя, бачили, мені видали.
От. Видали мені таку оптику. І наступна місія буде в нас станція зв'язку Азімут. О, що це таке, я не знаю. Що це вообще? Братиш, что случилось? Так, надо, наверное, ебануть в очары, потому что, я так понимаю. До речі, горілка — це перше средство проти радіації. Не забувайте. Але не зловживайте. Так от. З будь-якої зброї можна було всадити в типа кучу патронів. У мене ходова зброя — це старий добрий автомат Калашникова. І йому було похеру. Зараз вже такого просто немає. Або, наприклад, коли ти стріляєш в оцих всяких зомбяків, типа. О, це пішло що? Пішло обмороження. Пофіг. І нам зараз піздець. Вам ще одна порада: в річку цю не вступайте. А більш детально, там на сайті все розписано. Навіть було таке, що просто, якщо ти встав в воду, він просто персонаж сам, ну, тобто ви застигали і не могли рухатись ні вправо, ні вліво вообще. Або просто було, типа, краш гри при вході. Ну, тобто нажимаєш грати, гра, типа, завантажилась сама. Ну, тобто, ще навіть компіляція шейдерів не минула. От, все це просто було отак от. Зараз дякувати ще раз команді Сталкера. Братва, все реально пофікшено. Навіть уже от зараз тут маємо трохи нагружену локацію будівлями, об'єктами, да. Це типа схрон сталкерів, убіжище, база. Тобто там уже нема просадок таких конкретних FPS. До речі, і ще, і ще, і ще, друзі. Тепер можете вмикати FSR, тому що FSR, генератор кадрів теж оновився. Тобто ми вже бачимо FSR в грі 3.1, який вже не дає такого навантаження на проц. Як на мене, то проц вони теж розвантажили. І це вже є дуже-дуже добре. Я так думаю, що ще вийде 2-3 патчі, де всі, які ще баги в грі знайдуться, повірте мені, вони ще тут є, і вони теж згодом будуть пофікшені, друзі. Ну що ж, думаю, вам сподобалась ця теж обнова. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього з приводу. А я піду для вас викладати цей відос.